Моя особиста думка. Тобто я нікому нічого не нав'язую, я маю свою позицію, свою думку з приводу взагалі симптомів в тілі. Є люди, які до цього прислухаються, щось міняють, є люди, які не прислухаються. Ну, окей, в нас свобода волі, всі, що хочуть, то й роблять. Дивіться, рак – це програма. Тобто будь-яка хвороба в тілі зароджується на рівні енергетичного поля. Тобто це внутрішні конфлікти в духовному полі, в емоційному і ментальному. Тобто людина, яка має цю програму, вона може бути кармічною, там зрозуміло, вона йде від емоцій. Тобто рак – це роз'єднання себе від себе. Можливо, людина довгий період часу жила не своє життя, не розуміла, ну, тобто всім прислуговувала, в плані там підлаштовувалася, та? Ставила когось на перше місце, себе на останнє. Тобто вона якби чекала, що зараз я буду для всіх добренькою, а потім мені має прилетіти ответка. Ну, на жаль, прилітає у вигляді хвороби. Тобто рак нас повертає до цінності життя. Ми щось не оцінили, не вміли, не, ну, жили так, як нам колись батьки казали, та? Тут підлаштуйся, тут потерпи, тут будь добренькою, тут щось цей. Ну, якось, коротше, всім треба, а тобі що там, потім собі там цей. Ой, зараз, зараз, зараз вертаюся до вас. Тобто можна з тою програмою працювати, бо це програма, яка потребує того зміни свідомості, зміни світогляду і переоцінки себе як особистості і свого життя. Ну, переоцінки своєї, з чим прийшла душа, що прийшла робити сюди. Тобто, по суті, це такий досить складний, непростий перехід, який вибрала душа, для того, щоб побачити себе в своєму житті.